Мені потрібно, щоб молодь залишалась тут і працювала.
Тож виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян зустрівся з активною молоддю міста. Найперше тому, щоб продемонструвати відкритість міської влади та готовність допомагати та підтримувати в реалізації їхніх ідей та проєктів. Адже уже за декілька років сьогоднішня студентська молодь візьме на себе вирішення усіх нагальних для громади питань.
Хочеться, знаєте, щоб молодь приймала участь також в розвитку нашої громади. Це говорить про те, що ми хочемо розвиватись як не з допомогою громади, тобто з допомогою молоді. Вони розуміють чітко свою відповідальність, вони розуміють, що в країні війна, але разом з тим я вважаю, що потрібно їх долучати до будь-яких ситуацій, тому що саме на них теж буде полягати розвиток наших, нашої країни, розбудова.
Ідей, як зробити місто кращим, та проєктів, спрямованих на власний розвиток та розвиток міста, в учасників зустрічі було чимало. Тому таке спілкування як для однієї, так і для іншої сторони було взаємокорисним.
Я мешкаю в місті Рівному. Для мене є важливим питання розвитку молоді. В мене є певний досвід, з яким би і яким би я хотів би поділитися саме з молоддю і розвивати її для того, щоб місто, в якому я живу, було набагато кращим.
Я є студенткою спеціальності публічного управління та адміністрування, а також учасницею ініціативи від громадянської мережі «Опора. Молодь у місцевому самоврядуванні». І для мене ця зустріч була надзвичайно цікава для того, щоб дізнатися подальші кроки в розвитку і будуванні своєї кар'єри. Також дуже приємно, що наші депутати місцевого самоврядування є відкритими і дружать з нами, і це дуже комфортно і круто.
Окрім того, найбільш активна молодь може увійти до ініціативної групи, яка матиме змогу спільно з депутатами та посадовцями розробляти та реалізовувати свої проекти за грантові кошти. Працюватиме вона на базі громадської приймальні «Рівне разом». Увійти в цю групу може кожен охочий.
Ми ініціюємо створення ініціативної групи молоді, яка буде зустрічатися в нашій громадській приймальні, напрацьовувати проекти і в подальшому будемо продовжувати такого роду зустрічі, щоб реалізовувати проекти, які будуть покращувати молодіжну політику нашого міста.
До слова, наступним кроком до залучення молоді до вирішення нагальних для міської громади питань буде переобрання молодіжної ради. Її Віктор Шакирзян бачить як дієвий інструмент для консультацій влади і громадськості. Зокрема, від молоді чекають креативних ідей, які сприятимуть з одного боку у розвитку міста, а з іншого допоможуть молодим людям знайти свій професійний шлях у житті. Як обіцяють у міській раді, участь у відборі кандидатів зможе взяти кожна молода людина. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.